Доброго дня, діти! Сьогодні ми починаємо вивчати українську грамоту. Грамота – це наука про звуки, букви, слова та речення. А саме сьогодні ми навчимося розрізняти звуки. Зараз ви, дітки, вдома, у вас затишно і тихо. Та сьогодні ми вирушимо в уявну подорож до міста. Усі ви щодня буваєте на дворі, у місті. Уявімо, що зараз ми з вами потрапили сюди, на картинку, і опинилися на такій ось вулиці. Подивіться на малюнок і розкажіть, що ви бачите на ньому. Як ви думаєте, там буде так само тихо, як в вашій кімнаті? А чому? Справді, міська вулиця шумна, гамірна, адже тут їздить транспорт, крокують пішоходи, сигналять машини. Різноманітні звуки ми можемо почути, коли ми в місті. Це і шум моторів, і сигнали машин, і тупотіння людей, і дзенькання трамвая, і шелест листя під ногами, і багато іншого. Розкажіть, які звуки можна почути на міській вулиці? Хто створює ці звуки? Як ви думаєте, це звуки мовлення? Звичайно, ні. Адже їх не вимовляють люди під час спілкування чи бесіди. Це немовні звуки. Та ми можемо спробувати їх зобразити, відтворити. А саме це ми зробимо під час наступної гри. Гра називається «Що ми почули?». Треба визначити і вимовити немовні звуки. Ось стукають колеса трамвая. Т-т-т. Як вони стукають? Давайте разом повторимо. Т-т-т. Ось їде автомобіль. Ж, Ж, Ж. Як їде автомобіль? А тепер і ви повторіть. Ж, Ж, Ж. Ось спиняється вантажівка. Ч-ч-ч. Як спиняється вантажівка? Давайте разом повторимо. Ч-ч-ч. Ось реве мотор машини. Рррр. Як реве мотор машини? А тепер і ви повторіть. Рррр. Ось шелестить листя під ногами. Ш, ш, ш.
Як шелестить листя під ногами? А тепер і ви повторіть. Ш, Ш, Ш. Ці різні звуки, які ми чуємо навколо, їх називають немовними звуками. Адже ні автомобіль, ні трамвай, ні листя не вміють розмовляти. Запам'ятайте, діти, немовні звуки – це звуки оточуючого. Діти, тільки в міському парку доволі тихо, і то не завжди, а доки вітер не підніметься. А зараз восени вітряна погода буває частенько. Отже, в парку здійнявся сильний вітер. Дмухнув вітер, загойдалися дерева. Діти, а покажіть, як гойдалися дерева? Вітер дмухав і стогнав в, в, в. Гілку з дерева зламав в, в, в. Дув сердито, завивав ф, ф, ф. І дерева все гойдав ф, ф, ф. А тепер і ви повторіть, як вітер дмухав, тільки голосно і протяжно. А повторіть, як вітер дув сердито, завивав, тільки голосно і протяжно. Діти, а ви знаєте, як називаються звуки, які промовляємо ми з вами? Ось послухайте, яка пригода трапилася з малюком. Нарешті стих вітрюга, і раптом на парковій алеї ми побачили маленьку дитину. Малюк, вочевидь, загубився. Він сидів на краю лавки і плакав. Його плач було чути ще здалеку. Як ви думаєте, як плакав малюк? Спробуйте повторити ці звуки. Та коли ми підійшли ближче, плач малюка лунав голосніше. Як плакав хлопчик? Які ми звуки чули? Чи шкода вам цього малюка? Так, звичайно, він же маленький, загубився, мабуть. Діти, а підберіть такі мовні звуки, які б заспокоїли дитину. Так, чш, ц. А тепер і ви повторіть, прикладаючи вказівного пальчика до губів. Чш, ц. От і заспокоївся наш малюк. А тут і його мама підбігла, від якої цей бешкетник утік. І хлопчик повеселішав. А мама хотіла присоромити його, але тільки скрушно промовила «м-м-м», бо сама була рада, що врешті знайшла свого синочка неслуха.
Що промовила мама? М-м-м. А тепер і ви повторіть. Справді, загубитись у великому місті нескладно, тому треба бути уважними і обережними. Тільки людина вміє складати звуки в слова та розмовляти. Отже, звуки, які ми з вами вимовляємо, називаються мовні звуки від самого слова мова. Діти, наше заняття добігає до кінця. Тож час із гамірного міста повертатися до рідної домівки. А як ми це зробимо? Та дуже просто. Підведіться, обкрутіться, знов вдома опиніться. Діти, а розкажіть, де ми сьогодні побували? Які ми звуки там почули? Вимовте ці звуки. Звідки вони взялися на вулиці? Це мовні чи немовні звуки? А чому ви так думаєте? А якими звуками ми змогли втішити хлопчика, що загубився у парку? Сподіваюсь, що ви запам'ятали, які мовні, а які немовні звуки. До зустрічі, малята!